Це сир із Сирії. Тут багато солі, його треба покласти у гарячу воду і додати оливкової олії. Тут у нас багато продуктів із арабських країн, наприклад, цей чай, він дуже корисний для шлунку. У Сирії у мене був магазин. Там я продавав їжу, деякі речі по господарству та подарунки. Те, що я роблю тут, не дуже відрізняється від моєї роботи на батьківщині. Our люди want some Наші люди хотіли свободи. Вони виходили на вулиці, бо потребували свободи і нічого більше. Ніхто не претендував на трон Башара Асада, але його солдати почали вбивати нас. Спочатку з пістолетів, а потім над нашими головами літаки почали скидувати бомби. Але все, що було потрібно людям, свобода. The people say we, we want some freedom. We didn't want your chair. And the beginning we told them, you kill us. А ми запитували, навіщо ви вбиваєте нас? Вони відповідали. Той, що на горі сказав вбивати. Вони самі не знали причину, бо солдати звичайні люди. У моєму рідному місті ДРА залишилася моя донька з чоловіком. Вони живуть у нашому будинку і телефонують час від часу. Часто вона каже: тату зараз над нами літак, який бомбардує місто. Вони кажуть, що життя там нині дуже складне. Більшість дітей у дарі немає змоги зараз ходити до школи. Деякі роблять у своїх будинках спеціальні кімнати і навчають там дітей зараз. Ми не знаємо, хто є хто. Всі привозять туди своїх солдат і вбивають людей. Ми не знаємо, що зараз відбувається у Сирії, але все почалося через нього, через Башара Асада. я айкомідан виза сам Сіріян Піпо, амішо. Ми з моїми друзями-сирійцями ходили на майдан. Ми там кричали: Слава Україні! Ми хочемо для вас миру і любові, бо ми залишаємося людьми скрізь, де б ми не були. Ми не хочемо, щоб хтось помирав. Еневріневріплейс, невріпліс. Видонтвонтсамбадікелсадар. Ноно даснаґо.